Час новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Вітаю. 33-річний поліцейський отримав поранення внаслідок атаки російського FPV-дрона у Пологівському районі. Йому вже надали меддопомогу. Загалом по прифронтових містах та селах загарбники завдали понад 500 ударів з різних видів озброєння. Через обстріли в Запорізькому районі сталася одна пожежа.
Упродовж доби окупанти завдали 618 ударів по 18 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 26 повідомлень про пошкодження житла, автівок та об'єктів інфраструктури.
За інформацією Генштабу, на Гуляйпільському напрямку ворог 5 разів атакував позиції сил оборони в районі Полтавки та Малинівки. Намагалися наступати й на Оріхівщині.
На Оріхівському напрямку противник здійснив одну невдалу наступальну дію в районі Степового.
Окупанти завдали понад сотню ударів по Сумщині. Внаслідок вибуху ворожого дрона по Краснопільській громаді загинув 38-річний чоловік. Росіяни поцілили по цивільному транспорту та житлових будинках. Від влучання в авто поранено двоє людей.
У Сумській громаді зафіксовано 112 обстрілів по 47 населених пунктах. Пошкоджено приватні житлові будинки, легкові та вантажні автомобілі, об'єкти цивільної інфраструктури.
Вранці загарбники обстріляли Дніпровський район Херсона. Внаслідок атаки один чоловік дістав вибухову травму та уламкові поранення ноги. Одна людина загинула, ще 14 поранено, серед них дитина та двоє поліцейських.
Росіяни били по критичній інфраструктурі, медичних та освітніх закладах. Пошкоджено житлові квартали, 7 багатоквартирних та 8 приватних будинків.
Окупанти тероризували й Харківщину. Ворог атакував безпілотниками Київський район міста та ще 7 населених пунктів області. Внаслідок обстрілів постраждали четверо людей. У Богодухівському районі пошкоджено складське приміщення, 6 приватних будинків та електромережу.
У Вовчанській громаді постраждав 24-річний чоловік. У місті Куп'янськ постраждав 77-річний чоловік і 50-річна жінка.
Близько 70 ударів припало по Чернігівській області. Вдень у Семенівці ворожий безпілотник атакував житловий сектор. А від атаки ударних дронів по лісозаготівельному підприємству в Новгород-Сіверській громаді виникла пожежа. Пошкоджено та знищено вантажівки та виробничу техніку.
Всього за минулу добу ворог 68 разів обстріляв Чернігівщину. Під ударом 24 населених пункти. Переважно росіяни застосовували FPV-дрони, скиди з БПЛА, артилерійські та мінометні обстріли в прикордонні.
У Запоріжжі просто в житловому будинку вибухнула граната. Інцидент стався ввечері 16 жовтня у Вознесенівському районі. Вибух пролунав на сходовому майданчику багатоповерхівки. 39-річний чоловік отримав численні осколкові поранення. Його доставили до лікарні. Попередньо граната здетонувала через необережне поводження, а саму вибухівку постраждалий, ймовірно, знайшов раніше. Правоохоронці встановлюють усі обставини інциденту та походження боєприпасу.
Наразі вирішується питання щодо внесення відомостей про подію до єдиного реєстру досудових розслідувань. В межах досудового розслідування встановлюються усі причини та обставини інциденту. У разі виявлення підозрілого предмета в жодному разі не чіпайте його та повідомляйте про знахідку до Нацполіції або до ДСНС за телефонами 102 або 101.
У Запоріжжі ДБР спільно з поліцією затримали двох посадовців різних ТЦК, які вимагали хабару ветерана. За постановку на військовий облік, що власне мали зробити безплатно, просили $2000. Військовослужбовець, який нещодавно повернувся із фронту, звернувся до ТЦК для оформлення документів. Але замість допомоги почув вимогу віддячити. Один зі зловмисників навіть погрожував оголосити його в розшук і знову відправити на фронт. Під час передачі грошей правоохоронці затримали посадовців на гарячому. Один із них намагався втекти на авто, викидаючи купюри з вікна, але не вдалося. Обом злочинцям загрожує до 10 років за ґратами. Держпрограма «ЄОселя» стала доступнішою для жителів Запорізької області. Тепер при купівлі житла саме в Запоріжжі 30% першого внеску, який не покриває держава, компенсує обласний бюджет. З такою ініціативою виступила Запорізька ОДА, і до кінця року на ці потреби виділили 2,5 мільйона гривень. Крім того, розширено й перелік категорій. За місяць роботи оновленої програми вже 147 осіб нею скористались.
Тепер не тільки внутрішньо переміщені особи, а будь-який мешканець прифронтового регіону, тобто Запорізької області, може претендувати на купівлю житла за такими вигідними умовами.
Аби дізнатися, чи можете ви купити квартиру за програмою «ЄОселя», треба заповнити спеціальну анкету на сайті обласного департаменту соцзахисту. Якщо так, подати заявку можна через застосунок «Дія». Наразі в місті 300 квартир доступні для купівлі за цією програмою.
Ми дуже зацікавлені в тому, щоб у нас в Запорізькому регіоні купували житло, да? Трішки цей ринок зрушити. Цей ринок житла, ринок будівництва і так далі. Якщо би у нас відбувалася купівля житла саме в Запорізькій області, ну, незважаючи на нашу складну ситуацію, але тим не менш, то ми би змогли, ну, по-перше, Людський капітал зберігається в регіоні, з іншої сторони, наш ринок праці якби наповнюється спеціалістами. І крім того, те, що я кажу, що ми можемо таким чином зрушити будівельну галузь.
Фізично у Литві, віртуально в Запоріжжі. В художньому музеї вже 2 тижні діє мистецький проєкт «Бестіарій Марії Примаченко». Віртуальна виставка фантазійних тварин і не тільки працює на першому поверсі музею. Цей грантовий проєкт реалізовано завдяки підтримці Українського культурного фонду, благодійного фонду «Спадщина Марії Примаченко» та обласного департаменту культури. Більше про першу в Запоріжжі віртуальну експозицію в сюжеті Ірини Чернової.
Запорізький художній музей володіє однією з найчисленніших колекцій творів Марії Примаченко в Україні. Формувати її він почав ще у 1973 році. Сьогодні це вже сотня картин відомої українки.
Колекція дуже потужна завдяки тому, що більшість творів вони були самою Марією Примаченко відібрані разом з нашими науковими співробітниками і надані нашому музею. Вона по-особливому відносилась до Запоріжжя, до Запорізького художнього музею. І навіть чому я ще кажу потужне, тому що це найактивніші роки творчості самої художниці.
Від початку Великої війни експозицію довелося евакуювати за кордон. Наразі вона перебуває у Литві. У Запоріжжі ж для місцевих поціновувачів творчості художниці створили віртуальну версію виставки «Бестіарій Марії Примаченко».
Що поки йде війна, роботи не повернуться. Це дуже сумно. Але сталося диво. Вони повернулися віртуально. І тепер кожний бажаючий може прийти до музею і подивитися віртуальну виставку наших творів безкоштовно.
Назву «Бестіарій» обрали не випадково. Левова частина спадщини художниці – це фантастичні тварини. До віртуальної експозиції увійшло 70 робіт Марії Примаченко. Над проєктом працювала потужна команда, до якої залучили дизайнерів та експертів. Для віртуальної експозиції треба було створити та облаштувати виставкові зали, а також подбати про аудіогіди та анімацію.
Сам проєкт дуже цікавий. В чому він цікавий? Це нові технології. VR-продукт, котрий наразі на ринку у всьому світі на першому місці стоїть. Це виставка, котра називається «Бестіарій Марії Примаченко». В ньому є три зали, в котрому ви можете подивитися її картини. Також в цьому проєкті було заплановано аудіогід з двома мовами.
Також в цьому проєкті заплановано і створюється два квеста.
Грантовий проєкт за підтримки Українського культурного фонду «Бестіарій Марії Примаченко» – це сучасний мистецький простір, який дозволяє не тільки популяризувати культурну спадщину, але й досліджувати твори та взаємодіяти з ними. Експозиція працює щодня, окрім неділі та понеділка, з 10 до 18 години у художньому музеї. Вхід вільний. Ірина Чернова, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі, а також пропонуйте власні новини через Telegram-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі МТМ.